Україна може відновити ядерний потенціал? Захід готується протистояти російським ударам. У Путіна попередили про приціл ядерними снарядами. Назвали навіть дату. Чи дійсно варто чекати на нову небезпеку? Говоримо про це далі у випуску. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, і ми починаємо. Україні запропонували повернути ядерну зброю. Серйозну заяву опублікувало на своїх сторінках видання The New York Times. Автори матеріалу повідомляють, що ініціаторами став не Київ, а самі ж чиновники із США та Є С. На такий крок Захід зважився на тлі погроз Росії, мовляв, ті битимуть балістичними ракетами, ба навіть снарядами, які несуть той же ядерний заряд. Так, двадцять другого листопада зет-пабліками шириться повідомлення, нібито у цей же день окупаційна армія планує вдарити міжконтинентальною ядерною ракетою по Львівщині. Ціль – Яворівський полігон, який агресори називають базою НАТО. Вони заявляють, що саме тут проходять підготовку пілоти винищувачів еф шістнадцять. Підльотний час ворожого снаряду до об'єкта – п'ятнадцять хвилин. Тому Сполучені Штати готові збільшити і модернізувати свій ядерний арсенал заради збереження потенціалу стримування. Це офіційна заява заступника помічника глави Пентагону з ядерної політики Річарда Джонсона. Далі дослівно. Зараз ми перебуваємо у світі, де ми стикаємося з кількома ядерними конкурентами, декількома державами, які розвивають, диверсифікують і модернізують свої ядерні арсенали, а також, на жаль, віддають пріоритет ролі, яку ядерна зброя відіграє у своїх стратегіях національної безпеки, сказав Джонсон. Очевидно, такий крок тільки роздраконить Кремль, і без того Путін вже достатньо озвучив погроз ударити по країнах, які дозволяють бити Україні по території Ер Еф. Зокрема, Німеччина вже готує план оборони. Видання ФАС зазначає, на випадок вторгнення Росії до країн НАТО існує секретний документ «Операція Німеччина». Він містить тисячу сторінок. У разі найгіршого сценарію передбачено розгортання восьмисот тисяч військ, а цивільним радять купити генератори. Враховуючи те, що ер ес двадцять шість «Рубеж» або ж «Орешник» призначений для доставки зброї масового ураження, це означає лише те, що Федерація провела демонстрацію можливості ядерного удару. Так, принаймні, вважає видання Defense Express. Щоправда, тут варто додати, що абсолютна більшість російських далекобійних ракет може мати ядерне оснащення, в тому числі «Іскандер», «Кинджал», крилаті ракети типу Х п'ятдесят п'ять та Х сто два, а також багато інших. Тому є питання щодо сенсу використання саме ракети середньої чи взагалі міжконтинентальної дальності проти України навіть для завдання ядерного удару.
Репетицією або ж попередженням цей удар називає редактор Financial Times по Європі Бен Холл. Це, цитую, ретельно спланована спроба продемонструвати ескалаційне домінування, здатність переграти Захід з ходами дій у відповідь аж до ядерної війни, каже він. Експерт з питань авіації Валерій Романенко розповідає, що спалахи, які можна бачити на відео удару по Дніпру, з'явилися від входу частин снаряду в атмосферу. Ця зброя жодним чином не високоточна та може відхилятися від цілі до півсотні метрів, каже науковець. За словами Романенка, якщо застосувати «Орешник» з ядерним зарядом, то довготривалі наслідки радіоактивного забруднення територій залежатимуть від напрямку вітру в момент вибуху. Тобто його може понести і на саму ж Росію, і на сусідню Білорусь, і на Туреччину, і на Європу. Але е, чи може це взагалі відбутися? Президент Сербії Олександр Вучич запевняє, що Путін без вагань застосує ядерну зброю, якщо всі інші варіанти будуть вичерпані. А зокрема, політик у інтерв'ю газеті «Блік» сказав наступне, пропоную пряму мову. Захід помиляються, думаючи, що Путін блефує щодо можливості ядерного удару. Кремлівського правителя мало хто знає так, як я. Про нього кажуть, що він погрожує порожньою рушницею. Якщо безпека Москви і її військ буде під загрозою, якщо виходу немає, я вам заздалегідь кажу, що він не буде вагатися ні години, заявив Вучич. За підрахунками політика, якщо світ має десять кроків до катастрофи, ми вже подолали дев'ять. Кожен наступний крок веде нас до ядерного конфлікту. При цьому заступник начальника Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький вважає, що Росія може мати до десяти одиниць нової ракети, якою, власне, вдарила напередодні по Дніпру. Це відносно небагато, тим не менше, кожен снаряд несе руйнівні наслідки. Рада Україна-НАТО проведе екстрене засідання двадцять шостого листопада для обговорення цих наслідків. Ну а ми будемо стежити уважно за реакцією світу. Підпишіться на канал Сейчас і не пропускайте головного. У Києві та околицях вибухи з самого ранку. Окупанти починають день із терору шахедами. У Сумах після нічної дронової атаки є жертви. Обстріли фіксувалися по всій Україні. Росія готує нові ракети для ударів? Про це будемо говорити за мить на каналі Сейчас. А поки підпишіться і натисніть на дзвіночок. У Київській області вранці двадцять другого листопада працювали сили протиповітряної оборони. За даними влади регіону, у небі фіксували ворожі ударні дрони. Про це стало відомо близько пів на сьому ранку. Згодом повітряна тривога накрила і сам Київ. Через дві години телеграм-канали написали про вибухи на межі Київської та Черкаської областей. Їх чули і у столиці.
Б П Л А прямували із південного напрямку. К М В А зазначила, на тлі атаки Укренерго дало вказівку, що у п'ятницю будуть задіяні стабілізаційні відключення світла із шостої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Абонентів закликали споживати електроенергію максимально ощадливо. Дрони «Камікадзе» всю ніч курсували по території України. У низці областей, зокрема на півночі, сході та півдні, попередили про небезпеку. На жаль, фатальною ця ніч видалася для жителів міста Суми. Вибухи в обласному центрі пролунали після п'ятої ранку. Окупанти здійснили масований удар по житлових кварталах. На жаль, є жертви. Про першого загиблого повідомив виконувач обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар.
В місті Суми пролунало декілька потужних вибухів. Зараз знаходимося на одному з них, вже є загибла людина. На місці працює Д С Н С, швидка.
Після другого вибуху ВО мера сповістив про ще одного загиблого. Крім того, внаслідок атаки дванадцять містян отримали травми різного ступеня тяжкості. Станом на ранок рятувальники продовжували деблокувати постраждалих зі зруйнованого будинку. Двох осіб передали медикам. Усередині шахедів, якими вдарили сьогодні по Сумах, був шрапнель. Начальник Сумської О В А Володимир Артюх наголосив, ця зброя застосовується для знищення людей, а не для знищення об'єктів. Це чистий геноцид, кінець цитати. У місті пошкоджено багатоквартирні житлові будинки, приватні житлові будинки, автомобілі. Аварійно-рятувальні роботи наразі тривають. Зауважу, що противник без перестанку тероризує прикордоння. Через постійні обстріли життя мирних жителів перетворюється на пекло. Тому та встановлюють вимушені заходи. Із Краснопілля на Сумщині оголосили обов'язкову евакуацію населення. Селищна рада організовує виїзд мешканців у більш безпечні райони. Тим же часом сповіщення про вибухи надходили із Старокостянтинова Хмельницької області. У регіоні відбивали наліт шахедів. Начальник області Тюрін інформує, сили П П О знищили чотири Б П Л А. Внаслідок атаки пошкоджено дахи будинку, господарські приміщення та автівку. Звернень щодо травмованих чи загиблих не надходило. Біля дев'ятої ранку гучно було і на Черкащині, передає влада та локальні медіаресурси, але без подробиць. Через російську агресію одна людина загинула і ще дві дістали поранення на Херсонщині. Минулої доби бойовики Р Ф обстріляли, зокрема, Тягинку, Берислав, Станіслав, Комишани, Садове, Антонівку та Зеленівку. Пошкоджено приватний будинок, газопровід, господарську споруду та автівку. Обстріли велися по житлових кварталах.
На Харківщині протягом попередніх двадцяти чотирьох годин ворог завдав клопоту селу Колесниківка. Відбувся ворожий обстріл Б П Л А околиць населеного пункту. А на Дніпропетровщині зросла кількість постраждалих через атаки ворога двадцять першого числа. Троє потерпілих у Дніпрі і тридцять один у Кривому Розі. Там же, за уточненими даними, дев'ять пошкоджених багатоквартирних будинків, понівечені три адмінбудівлі, пошта, магазин, лінія електропередач. Новий день в області теж почався із агресії. Росіяни вдарили по Нікопольщині, спрямували дрон «Камікадзе» на сам райцентр. Люди, на щастя, не ушкоджені. У Чорному морі ворог збільшив кількість ракетоносіїв. Станом на ранок були помічені майже три десятка кораблів. Шість із них є носіями крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Більше того, існує вірогідність, що Росія влаштує нові ракетні випробування. Призначили дату із двадцять другого по двадцять третє листопада. Про це пишуть ворожі так звані ЗМІ. Там же дали наказ закрити певну частину повітряного простору. Українських депутатів тим часом вже навіть попередили про можливий удар по урядовому кварталу. Таку інсайдерську інформацію передає видання «Українська правда». Інститут вивчення війни переконаний, брязкання зброєю з боку Путіна не має стримувати рішення лідерів західних країн про подальше надання допомоги Україні, навіть якщо йдеться про ядерку. Партнери, своєю чергою, все ближче до радикальних кроків. Так, у Білому домі заявили, що пуск російської ракети не вплине на політику Вашингтона щодо України. Однак на американському Fox News вже закликають почати бомбити Російську Федерацію. Нагадаю, двадцять першого листопада Україна стала першою країною в світі, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну зброю. Росія випустила ракету «Орешник», створену на основі російської моделі міжконтинентального балістичного снаряду ер ес двадцять шість «Рубеж». Більше про це ми вже розповідали напередодні. Аби не пропускати важливу інформацію, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.